Це, між іншим, була перша така думка Олі Остапчук. Як вона каже, це був вихідний день, в кожного свої думки. Я була поспілкувалася зі своїми донбасівськими родичами. І мені було дуже боляче чути, як вони кричать, що ваші фашисти нас бомблять. Мені це було настільки боляче. І тут телефонує мені Оля. Я кажу, ми все життя були разом, все життя влітку, зустрічалися, все. Наскільки можна було в мізках людських це все просто перевернути, це неможливо.
Перевернути реальність і все.
Тут телефонує Оля, каже: Валентина Богданівна, я так ходжу. І от я думаю, давайте ми щось зробимо, давайте ми зробимо ось таке засідання Соняха. Я кажу, Оля, прекрасна ідея, прекрасна ідея, кажу, хоч маленьку краплиночку, якщо ми зробимо, це, кажу, це буде великий плюс. І ось так відбулося наше сьогоднішнє зібрання. Зрозуміло, якби було трохи більше часу, я думаю, що ми це зробимо. Ми хотіли використати оце записи на Майдані, щоб побачила, що тут є демонстраційна дошка, в мене це вже було.
На екрані.
Записи на Майдані, потім більше, напевно, мелодій, щоб на тлі мелодії звучали ці вірші, більше таких мелодій воно підсилює. Я сподіваюся, що ми це розпочали, ми це продовжимо. Оцей збір коштів для армії. Це для того, щоб і людям було приємно побачити. Думаю, що сьогодні ось така патріотична лірика, люди відчули те, що відчуваємо. І адміністрація, я знаю, Ярослав теж телефонувався.
Богдана, в нас просто було все-таки мало часу. Ми ж навіть 2 тижні не готувалися.
Ну, в принципі, ми можна сказати, що майже не готувалися, тому що поки газета, поки ці всякі справи, але воно готове в душі.
А якби було більше часу, то
Небагато, але хоч щось.
Ну да.
О, тут дивіться багато. Це те, що при вході стояв.
Ти що, по 20? Я тоді 5.
Да.
Давайте по 5.
Ольцю, дістань ще счет.
Ага.
Все?
По гривні 9, по 2 8.
По 5, 42. По 20, 41.
По 10,60.
По 107, по 201.
По 50, 26. 3, 855.
Тоже нормально.
Нормально.
Значить, 3 855 гривень.
Як то воно, да, як бухгалтери.
Бухгалтер. Бухгалтер.
Маленький внесок, я думаю, що нашого заходу є.
Так, Богдана, заклеюємо, підписуємо.
Так, будь ласка, навіть печатку можу поставити.
Давайте, поставте печатку. Скільки на скільки?
3 855. 3855 гривень.
Прописом, прописом.
3855 гривень.
Якщо врахувати, що це ми зібрали за 1,5 години, то це нормально.
Покладіть печатку, да.
Правда ж?
Ви знаєте, що якщо ми будемо планувати якісь такі теж культурні заходи, то я думаю, що вони не повинні бути довгими, розтягнутими.
Ну,
Ні, то це нормально, сьогодні
Оце.
сьогодні година якраз була
нормально,
Сьогодні
нормальна.
година.
Ні, я взагалі кажу, бо Олена каже за 1,5 години.
нормально було.
То просто, щоб ми не вздумали там на 3 часа розтягати.
Ви десь в сейф покладіть, поки що десь зачиніть там.
Це так званий сейф. А тоді далі долю вирішимо в понеділок. Так? Якщо потрібно щось купити, то купимо.
Ящички.
Ну і продовжимо в цьому дусі.
Та, да, давайте наступного тижня подивимося, чи може нам варто щось продовжити і зробити, ну, щось більше, маю на увазі, щось масштабніше купити, чи просто якщо купити те, що потрібно.
Ну, порадимося з нашими людьми, з оргкомітетом, який готує постійно ці відправляє
Угу.
Да, може би купити
посилки.
Просто хотілося, щоб дійсно, що це нашим землякам пішло.
то, що дійсно найнеобхідніше.
От я, наприклад, говорила з Кушніром, оце недавно, коли ми запрошення ці розбирали.
Угу. Угу.
Він каже, нашим треба, а не дали. От мама приходить, ми там збирали, вони пішли десь там кудись пішли. Я розумію, але в першу чергу мені здається, що було б добре дійсно, щоб дунаївчанам воно прийшло. Ті, хто.
Ну,
Ну, як дунаївчанам, жителям району я маю на увазі.
якщо можна його так якось да, ціленаправленно кудись.
Якщо так можна. Ну, хай би одному хлопцю ми купили того броніка, якщо
Да.
вже щось. Бо таке по мілочі.
Ну, я чула по Андріївцях, там теж пішов хлопець, то йому село збирало, купили каску теж.
А може комусь хтось не має такої можливості, знаєш. Ну, подумаємо, да.
Ну, село збирало, ж не сам купляв.